Сушені білі гриби в духовці буквально за 2 години. Біленькі, гарненькі, ароматні й запашні, з котрих буде надзвичайно смачна підлива або ж суп. До того ж, перед приготуванням улюбленої страви гриби достатньо замочити всього на 30 хвилин. Я придбала 7 ось таких дуже гарних грибочків, досить величеньких, на щастя, червивий тільки один. І то ледь трішки. Щоб висушити гриби, їх, звичайно, не потрібно мити, але гарно зачистити ніжку та вологою серветкою повитирати шапочку, тобто забрати весь бруд, котрий видно. Ніжки в моїх грибів дуже довгі, можна відрізати повністю ніжку від шапки і окремо нарізати шапочку, окремо ніжку. Товщина кожної скибочки має бути від 1 см до 1,5 см найбільше. Чим тонші скибки, тим швидше посушаться гриби. Температура духовки має бути 50-60 градусів Цельсія, не більше. І дверці духовки повністю відкриті. У мене шапочки в гриба не дуже великі, тому я їх наріжу із ніжкою, щоб вони в мене мали такий гарний вигляд грибочка в розрізі. Щойно наріжу грибочок, відразу ставлю до духовки. Викладати гриби потрібно на решітку або можна навіть і на деко, застеливши його пергаментом. Але в цьому випадку деко потрібно ставити так повище в духовці і пильнувати, щоб гриби не смажились, а тільки так добре завітрювались. Одну годину сушимо гриби з однієї сторони, потім перевертаємо на іншу сторону і сушимо іще одну годину. Це так за рецептом, але я поступово докладаю гриби, тому перевертаю на іншу сторону, десь посуваю далі на решітці, щоб на все вистачило місця. Кожна скибочка гриба має бути абсолютно такою тверденькою і не гнутися, якщо ви її придавите пальцями. Ось тоді гриби сухенькі, хоч і не виглядають надто деформованими. За потреби, звичайно, можна потримати гриби в духовці і на півгодинки довше. Потім пересипати їх до баночки та герметично закрити. Якщо у вас духовка з конвекцією, тобто вентильована, це дуже добре. Але таким чином можна сушити гриби і в звичайній духовці. На цьому щиро дякую за перегляд відео, вподобання, коментарі та підписки. Нехай смакує!